Доброго дня, шановні краяни! Ми продовжуємо знайомити вас із книгами Сергія Гридіна. І сьогодні, друзі, я би хотіла вас познайомити із книгою, яка є дуже актуальною, особливо на нинішньому етапі. Окопне життя – не найжорстокіше випробування для бійця. Довгожданне повернення додому для багатьох стає останнім рубежем війни. Там падають не від осколків і куль, там убиває байдужість. Отож, друзі, Сергій Гридін, книга «Чужий». Звичайно, написана вона і освітлює події 2014 року, але ж, повторююся, вона зараз актуальна як ніколи. Перегортаємо сторіночки і хочу вам зачитати декілька уривків. Коротенько нагадаю, боєць повертається додому із АТО. Стоїть на зупинці, натовпи людей постійно кудись поспішали, зіштовхуючись у суперечках. У Гаврилюка від усього того навіть голова почала боліти. Відвик від такого життя, чуже тут усе, там було простіше. У бліндажі кілька хлопців, інших іноді тижнями не бачиш. Живеш невеличкою комуною, контролюєш свою ділянку окопу. На другій лінії взагалі, як у дитячому таборі, у кожного свій намет. А тут людиська бігають, чіпляються надплічниками, огризаються один до одного. Та й на нього у формі, як здавалося, невдоволено косять. Правду лейтенант казав перед дембелем, що часи змінюються. Це рік тому з квітами, оркестром та хлібом-сіллю на вокзалі зустрічали. А зараз усім наплювати, звикли. Старий «Мерседес» із назвою його міста на табличці був на четвертій платформі. Гаврилюк зручніше накинув наплічник і впевнено попрямував до нього. У салоні сиділо декілька людей, ззаду всі місця були вільними. Він дістав із нагрудної кишені посвідчення учасника бойових дій, озирнувся, шукаючи водія. Судячи з усього, ним був огрядний дядько, який спрагло затягнувся цигаркою, ковтаючи якийсь напій із пластикового стаканчика. «Бажаю здоров'я!» – привітався Гаврилюк. «І тобі служба не хворіти!» – буркнув дядько, глибоко втягнувши дим і випустивши його носом. «По посвідченню візьмете?» – розгорнув книжечку перед дядьковим носом.
Як ви мене вже задовбали! Несподівано визвірився той. Ходите й ходите, всім їхати і всім на халяву. А бензин у мене з неба замість дощу падає, чи мої діти їсти не хочуть? Глипнув сердито. Гаврилюк мимоволі стиснув кулаки. Десь унизу живота вмить зібрався розжарений клубок, швидко пробіг по тілу і дістав мізків. Згорнув посвідчення, сховав його в кишеню і ступив один крок уперед. Рука інстинктивно потягнулася до правого стегна. Там зазвичай висів великий ніж, знайдений на покинутих сепарами позиціях. От і маєш ні ножа, ні тобі акса. Всадити б цьому в горло фінку і повернути кілька разів, аби захарчав кров'ю. Ти чого, боєць? Злякано відступив на кілька кроків водій. Та пожартував я, сідай, вибирай собі місце. Гаврилюк ще раз глянув на водія маршрутки. Той спіймав на собі його погляд, зіщулився і відвернувся в інший бік, ніби уважно спостерігав за пасажирами. Я не можу тут сидіти, почув Микола роздратований шепіт. Попереду нього влаштувалася сива жінка поважного віку і немолодий чоловік з рідким пушком на голові, що оточував велику лисину. Ну ти ж бачиш, що місць інших немає, зашипів на неї лисий. Ну потерпи. Ну яке тут потерпи, від нього смердить, як із помийної ями. Змахнула білою, як перший сніг, хусточкою перед своїм обличчям. Гаврилюк вдихнув терпкий запах парфумів. Відвик уже від такого. А руки, руки, ти його бачив, ніби в гноївці бабрався. Мовчи, цих аватарів чіпати не можна, це ж убивці. Заспокійливо погладив її по руці чоловік, сторожко кинувши зляканий погляд на Гаврилюка. Щось доводити їм після цієї суперечки з водієм Гаврилюк не хотів. Потамував у собі бажання врізати кулаком по цій лисині та викинути чистоплюїв з маршрутки. Скреготнув зубами і знову відвернувся до вікна. Розумів, що просякнутий димом, пороховими газами і сирістю окопів його одяг пахне зовсім не так, як у салонах. Але почуте його вразило. Нехай вони пожили б у землянці, де випрана футболка сохне кілька діб, чи подихали б пліснявою, що різнокольоровим килимом укрила стіни, а ще мишей поганяли б, яких у бліндажах на осінь збігалися тисячі, гризуть усе підряд. Скуштували б окопної води та їжі, дізналися, що таке смердючу від напівзогнилих трупів калюжу черпати.
Гаврилюк знову відчув, як підкочується до горла роздратування. «Скоро поїдемо?» – спитав у водія. «За 10 хвилин», – глянув той на годинник. Глибоко затягнувся Микола. Повертався спокій. Все, додому і більше до того дурдому ні кроку. Зняти із себе форму і стати таким, як усі люди, що живуть за тисячі кілометрів від війни і не знають, яка вона насправді. «Це вам!» – відірвав його від думок чийсь приємний голос. Микола глянув перед собою. На нього дивилися сірувато-зелені очі незнайомої дівчини, голубі джинси, короткий топ, який ледве відкривав привабливий животик, яскраво-оранжеві кросівки. Вона усміхнено дивилася на Гаврилюка і простягала йому шоколадку. Не зрозумів, що відбувається, Гаврилюк. «Шоколадка вам», – сяйнула рівними зубами. «Ви ж за то? А ми тут. От і хочу подякувати від нас усіх», – провела рукою, показуючи на людей навколо. «Та бери, солдате», – не стримався водій. «Глянь, яка дівчина тебе просить», – підморгнув Гаврилюкові. Микола знічено прийняв подарунок. Несподівано дівчина чмокнула його у кілька днів неголену щоку і, звабливо похитуючи стегнами, не озираючись, попрямувала у своїх справах. «Заслужив», – беззаперечно видав водій. Ось так, друзі. І я недаремно вибрала ось цей такий епізод, тому що зараз у нас триває війна, страшна війна. Але, знаєте, прикро відмічати той факт, що багато з нас вже привикають до цієї війни. І, мабуть, багатьох із вас сколихнула недавна подія, по телевізору показували про одного молодика, який, їдучи у джипі, значить, і розказує, що він вже втомився від війни, набридла вона йому, сидячи у джипі. І тому варто, мабуть, пам'ятати ті вислови, які ви зараз прочитаєте після нашого ефіру, які виписані із цієї чудової книги. Нам треба всім пам'ятати, що коли повернуться наші воїни, герої наші повернуться з війни, щоб вони не відчували себе чужими у цьому світі. Дякую.